Давня мелодія. Я з сестрою у білих сорочках сиділи на печі. Мама, ще дуже молода, чекала на братів. Її біломережені рукави радуються, що покривають її міцне тіло. Діти, як прийдуть браття, то не пустуйте, а тихонько сидіть. Там на горні є медівники і цукор. Беріть собі кілько хочете, лиш будьте чемні. Небаром перед вікнами ми почули скрегіт великих чобіт на морозі. Гураган давньої мелодії вирвався з дужих грудей. Іде коляда про лицаря, як йому дорікає його вірний кінь. Продаш ти мене, згадаш ти мене. І оповідає той кінь свому лицареві, з яких то побоїв він його виніс. Із половецького, із турецького, із московського. Рефрен української історії мужньо звучав у того коня. За мнов гармати, як грім, гриміли. Тих гармат я збоявся та й сунувся назад на піч. Але з жалю за конем я розплакався, а Марія казала: ти все дурний. За це дістала від мене попід ребра і сама зачала ревіти. Мама ледве нас успокоїла. Увійшли браття до хати, на столі стояли колачі такі великі, як вони. Колядують мамі, колядують Марії, а за мною на печі все гармати, як грім, гримлять. І я гинув побачити того коня, бо то був кінь інший, як оці наші, що тягають плуг. Брате Семене, то ще ми заколядуємо твому хлопцеві. Прошу, панове браття. Ой, рано, рано пан Василь устав, при першій свічці личенько вмивав, при другій свічці суконки вбирав, при третій свічці коника сідлав. Я чув себе вже в сідлі і твердо постановив ніколи свого коня не продати. Ходи дякувати браттям. Взяв мене на свої руки, і я цілував кожного з них у залізну руку. Як заплату я діставав від кожного грейцар, а як моя долоня не могла вмістити кілька грейцарів, то мама забирала їх у червону хустку. Мені від цілування аж губи спухли, та я таки всіх доцілував, а тато мене заніс на піч. Я щасливий заснув, з кулачка розгубив братні гроші, але гармати, як грім, гримлять досі за мною.